Мишеня Тім долає страхи. Не бійся. Автор Анна Казаліс. Вже вечір, але мишенятко Тім не хоче спати. Він розглядає малюнки у своїй улюбленій книжці з монстрами і привидами.
Отакі вони монстри,
думає Тім. Не треба на ніч дивитися страшні картинки, просить мама.
А мені не страшно. Дивись, які вони смішні.
Регоче мишеня.
Ось це гидкий чорний лицар. Бачиш?
Тім тицяє пальцем у картинку. Ну, гаразд, не боїшся, от і добре, каже мама. На добраніч. І вимикає світло.
Мамо, не вимикай. Я люблю, коли є світло.
Ти що, боїшся темряви?
Ні, звичайно,
відповідає Тім. Хоча насправді йому все-таки страшнувато в кімнаті. Темно. Тім заплющує очі, розплющує, ніякої різниці. Але поступово мишеня звикає до темряви і бачить якісь дивні тіні там у кутку. Хтось стоїть.
О, ні! Це ж чорний лицар. Мамо, мамо!
З жахом кричить мишеня. Мама відразу прибігає. Що сталося, Тіме?
Он, дивись, там у кутку чорний лицар.
Плаче налякане мишеня. Мама вмикає світло. Ніякого лицаря там немає. Лише вішак з одягом. Тіме, у нас у будинку немає ніяких монстрів. І вночі в твоїй кімнаті так само безпечно, як і вдень, пояснює мама. Тут ніхто тебе не скривдить. І мишеня червоніє. Треба ж так злякатися звичайного вішака.
Але на цьому біди нашого мишенята не скінчилися. Наступного ранку у дворі дитячого садка він випадково налітає на компанію старших, які постійно з нього сміються.
Не плутайся під ногами, малявкам тут не місце. Іди звідси, бо ми тобі хвіст відірвемо.
Кричать вони і регочуть. Тім втік, забився в куток і тихенько плаче. Йому дуже прикро.
Скоріше б стати великим та сильним. Тоді він усім покаже. Більше ніколи, ніколи не піду у дитячий садок.
Вирішує Тім. Нарешті його забирають. Ну й день. За ним прийшли мама й тато.
Чому старші мене кривдять?
Запитує мишеня у тата.
Я не зробив їм нічого поганого. Я їх боюся просто.
Хоча вони й великі, але не мудрі та боязкі. Не хвилюйся, Тім, ти кращий за них. І не забувай, що вони теж зовсім недавно були маленькими. Знаєш, коли я був маленький, у нас у школі були такі хлопчаки. Але мій тато пояснив мені, що боятися їх не варто, але й самому не треба зачіпати менших від себе. Мишеня Тім витерло сльози. Йому вже не так сумно. Мама принесла йому плавки. Після садочка вони йдуть у басейн. Тім не знає, радіти чи засмучуватися. Він навіть у ванні боїться купатися, коли в ній багато води. Коли вони приходять у басейн, Тіму стає дуже страшно.
Не хочу плавати.
Скавулить він і чіпляється за мамину спідницю.
І вода, мабуть, холодна. Я не вмію.
Вже й тренер з плавання намагається вмовити мишеня залізти в басейн. Але Тім кричить.
Ні, я не вмію плавати. Я втоплюся. Мамо, йдемо звідси.
Ти боїшся, Тіме? М'яко запитує мама. Доведеться Тіму зізнатися. Так, він боїться. Тоді мама одягає купальник і сама залазить у басейн. Іди до мене на ручки, Тіме, побачиш, це так чудово, каже вона і піднімає мишеня вище, щоб він не ковтнув води. Дивись, тепер я лягаю на воду. Ось, бачиш, вода мене тримає, як матрац. Тіму вже не так страшно. Він на мить відпускає мамині руки. Ого! Вода і його тримає. Молодчинка, Тім! Хвалить його мама. Незабаром ти навчишся плавати. Тім загрібає однією лапкою, потім другою молотить. Ще раз, ще раз щосили і допливає до бортику, а потім назад до мами.
Ура! Я вмію плавати.
Радісно кричить він. І тут Тім помічає малюка, який боїться зайти у воду.
Не плач, плавати зовсім не страшно.
Заспокоює його Тім.
Хочеш, навчу.
Час летить швидко, і ось уже пора йти додому. Тім озирається, але мами ніде немає.
Куди вона поділася?
Він тут нікого не знає. Йому страшно одному. Насправді він не один. Морж, який працює в басейні, допомагає малюкам вилізти з води та проводжає у роздягальню. Але мишеня так перелякалося, що моржа навіть не помітило. Не плач, мишеня, каже йому морж. Твоя мама пішла переодягатися. Вона зараз повернеться. Біжи з іншими в роздягальню. Але мишеня Тім ніяк не може заспокоїтися. Нарешті він бачить маму та кидається її обіймати.
Мама, мамочко, не кидай мене більше.
Ну як же ж я тебе кину, любий? Я завжди поруч, завжди поряд. Не бійся. А якщо мені потрібно десь відійти, я ніколи не залишу тебе просто так. Хтось із дорослих за тобою обов'язково наглядатиме. А тепер біжимо скоріше додому. Здається, ось-ось почнеться дощ. Як страшно гуркоче грім. У Тіма шерстка на вухах стала дибки. Стрип! І він уже у мами на ручках. Не бійся, Тіме, це лише грім, заспокоює його мама. Але мишеня заплющує очі і затикає лапками вуха.
От би швидше опинитися вдома. Хто це там так голосно кричить? Там, на горі, у хмарах.
З жахом питає він. Кричить? Усміхається мама. Що ти, Тіме? Грім – це просто шум. Його не варто боятися. А от із блискавками треба бути обережним. Під час грози не можна стояти під високими деревами, бо блискавка може в них влучити. А тепер біжимо додому, а то промокнемо до нитки.
Нарешті мишеня Тім у безпеці. У скло барабанить дощ, а вдома затишно і тепло. А ось маленька сестричка Тіма чомусь плаче у своєму ліжечку.
Ти боїшся грому?
Запитує Тім.
Не бійся, він нам нічого не зробить. До того ж, я з тобою.
Мама бере маленьку на ручки і заколисує.
Знаєш, мамо, тепер я більше нічого не боюся.
Гордо каже мишеня Тім.
Я можу спати у темряві, я вмію плавати і навіть грози не боюся.
Молодець, Тіме, я дуже за тебе радий, хвалить його тато. Він якраз повернувся з роботи. Але запам'ятай, ніколи не смійся з тих, хто боїться. Боятися чогось незрозумілого, не соромно і навіть корисно. Інакше можна потрапити у біду. Тім влаштувався у тата на колінах і заявив.
Але все одно, зараз, коли ви з мамою поряд, я нічого не боюся.
Любі малятка, бажаю вам бути мужніми та хоробрими. А з вами був канал ДивоСлово. Якщо вам сподобалася казочка, не забудьте поставити вподобайку та підписатися.